Вітаю вас на своїй кухні. Ось там ціла столешниця. Зараз вам покажу, що саме робила. Покажу деякі свої секретики, які дотримуюся в цих заготовках. І використала я на це все 4 кури. І годинку 20, годинку 30, точно не скажу, не пам'ятаю. І ось так, що саме показую вам.
Покажу вам свої практичні заготовки, які я роблю собі. Мені дуже подобається мати в морозилці такі заготовки, тому що буває час, коли немає часу, щоб нарізати м'ясо, зробити. Тому я витягую собі ось ці заготовочки і просто смажу, наприклад, наггетси чи відбивні, або м'ясо, яке роблю, тому мені це дуже подобається. Цього разу я закупила 4 кури. Кури я вибирала приблизно кілограм 500, всі одинаково, тому що я їх брала без акції і по ціні виходило 130 корон одна куриця. Я собі взяла 4, потім, якщо буде акція, я, звісно, закуплю собі багато і зроблю більше заготовок. А на ці заготовки я потратила годинку. Образно попросила маму та й чоловіка посидіти з дітьми, поки я там собі на кухні роблю, тому вони мені допомагають, а я роблю заготовки для нашої сім'ї. Курочки я ось так мию, вони всі такі з пір'ям, із шкірками, тому я промиваю добре їх. Одна взагалі була із пір'ям, таке відчуття, що вона не потрапила під цей конвеєр, що очищає їх, і прийшлося мені повозитися з нею і повисмикувати ці всі пір'я. Очищаю їх і промиваю м'ясо, потім буду нарізати на порції, ділити курицю і покажу вам, як саме я їх поділю, що саме буду робити з даним м'ясом і які саме заготовки я буду робити. Не забудьте підтримати мене підпискою, я буду дуже рада. Отже, курицю я розрізаю, забираю філе, вирізаю його і потім буду відрізати крила окремо, стегна цілі окремо, і спинки ось ці я теж поділю, задню спинку і ребра теж окремо розділю. Із 4 курей досить багато м'яса виходить. Я навіть не ожидала, що так багато буде, тому що я думала, 4 кури це не так багато, але вийшло 8 філешок, 8 стегон, 8 крильцят, тому це досить багато.
Поділила я собі філе окремо, бачите, поділила стегна. Стегна потім я вам розкажу, що саме я буду робити. Я дуже люблю так ділити їх, і із стегон виходять три страви. Начебто стегно, але можна зробити, поділити і три страви приготувати із стегна. Стегна окремо, спинки окремо, і ось так ділю, і зараз вам покажу, що саме буду готувати. У мене вийшло 8 крильцят, 4 спинки, 8 філешок, 8 стегон і хребет. 4 штучки. Його я буду використовувати для холодцю. Або можна поділити на два супові набори, але я хочу готувати холодець. Приступаю я до роботи з філе і показую вам, що буду готувати саме із філе. На даний момент у мене є 8 штучок, і тому я вибрала так приготувати один піднос отбивнів, один піднос нагетсів, і так буду готувати. Отбивні я нарізаю тоненько, максимально тоненько, як це тільки можливо, тому що я не буду їх відбивати. І такі частини м'яса, що ось якось це товсте вийшло, я відрізаю просто, щоб воно не було дуже товсте, а дуже тоненьке. І так я буду готувати отбивні. Тоненько нарізаю м'ясо, відбивати не буду і буду вже зараз показувати вам, як саме. Це м'ясо, що ось так звисає в філе, то я відрізаю його відразу, воно йде на наггетси. Воно таке маленьке, заважає. На отбивну воно не підійде 100%, тому я його забираю, а тоненько стараюсь нарізати філе на отбивні. На отбивні в мене пішло 3 штучки філе. Цей піднос, що в мене є, це приблизна порція нашої сім'ї, тому я так собі заготую одну порцію отбивні, одну порцію ось цей піднос буде нагетси, і так по порціях. На нагетси в мене пішло те м'ясо, що я обрізала від отбивних, що позалишалося, де було товсто, де було недобре. Я позабирала його, це піде теж на нагетси. І дві філе я собі залишаю, буду маринувати, а решта піде на нагетси. А це саме дві філе. Із двох філе я роблю нагетси.
І останні дві філе я буду маринувати в спеціальні спеції. Я зроблю таку добре мариновану філе у спеціях. Ділюся робочим процесом. У мене ось тут кругом стільки м'яса. <laughs> Я все розклала собі по порціях. Приступаю я до отбивнів і кажу, що саме роблю я для отбивнів. Дивіться, я буду використовувати муку, яйця і сухарі. Ну, як зазвичай використовують наші господині. Але муку, яйця та сухарі я солю. Але я люблю саме спеціями додавати саме так. В муку додати, в борошно додати чорний перець і більше нічого. В яйця лише сіль, а в сухарі куркуму та червоний перець. В сухарі додаю куркуму та червоний перець для того, щоб ця скоринка була такого смачного і приємного кольору. Тому я так собі ділю. А в муку, в борошно я додаю перець, так смачніше, до речі. Я так і рибку смажу, вона дуже смачна, коли додати туди ще чорного перця, так як скориночка краще, ніж коли просто борошно. Яйця просто сіль додаю. І ось ці відбивні буду вимокувати в борошні, в яйцях і в сухарях. І так я буду готувати свої відбивні. Це те, чого я дотримуюся в готуванні відбивних. Ось такий результат у мене вийшло 9 відбивних. Приступаю до приготування наггетсів. Для наггетсів я беру сухарі, солю, додаю так само куркуму та червону паприку для кольору, це все розмішую. Саме м'ясо я не солю ні на відбивнах, ні на наггетсах. Я солю саме цю скоринку, так смачніше. І воно, коли смажиться, то ця сіль розчиняється і на м'ясо. Дивіться, наггетси я роблю так: мука, яйце, сухарі, потім знову яйце, сухарі, якби двойну скоринку роблю. І так само я роблю наггетси. Я їх люблю смажити на сковорідці, але можна запікати і в духовці, так корисніше буде, але на сковорідці скоріше. Коли є ігра з часом, то краще на сковорідці, під кришкою, звісно. Роблю двойну скоринку, так смачніше і так діти мої теж люблять. Мука, яйце, сухарі, а потім знову яйце і сухарі.
Тут у мене вийшло 17 штучок і ось тут на підносику ще 11 штучок. А філе ось ці, що я вам казала, буду маринувати. У мене є така спеціальна спеція для куриці. Там іде сухий корінь петрушки, сухий корінь імбіря, там багато чого, паприки, часник сухий. Я ось це всипаю в такий кульочок, запускаю туди трішки повітря і ось так буду ним трусити, і хай воно собі там замаринується. Це м'ясо дуже смачне, я його вже робила, воно дуже смачно, можна на сковорідці, але треба добре обсмажити його на високому огні з двох сторін, кілька разів обертаючи. Потім треба влити туди в кастрюлю, в сковорідку точніше, влити воду десь приблизно 100 грам і залишити на 40 хвилин. Або можна простіше додати в форму для запікання, або в скляну форму ідеально буде, влити туди трішки води і залишити в духовці на 40 хвилин. Ось так я його замаринувала, і воно в мене готове, відправляється в морозильну камеру. Для крильцят я так само беру ось цю саму спецію, але додаю трішки чилі перця. Роблю таку пікантну, як скориночку, тому що в мене чоловік любить остре, остреньке, і крильцятка в нас не їдять діти, тому я це для нас роблю такий делікатес острий. Замотую так само в кульочок ось цей і буду там його маринувати. Головне запустити повітря, а потім воно вже собі замаринується. Обтрушую його так, щоб воно вже маринувалось, і крильцятка в мене теж вже готові.
Ось ці спинки я буду просто відставляти, це буде як суповий набір. І там декілька кусочків м'яса залишилося, тому я це все відкладаю в кульочок, це буде суповий набір. Показую вам, що роблю з стегнами саме. Я дуже люблю ось цю четвертну половинку, попри кісточку, так акуратненько обрізати, але залишити з м'ясом, не повністю обрізати, а так, як нож ляже попри кістку, так і обрізати. Обрізаю його так, щоб і там було м'ясо, і м'ясо те, що звисає, я забираю. І таким чином я з цілого стегна роблю 3 м'ясні страви.
Приготувала відбивні, я їх тоненько нарізала, відбивати я їх не відбивала, тому що вони і так тоненькі. Мука, яйце і сухарі. Крильця та замаринувала. Спеції спеціальні для куриці, але ж додала чилі. І зробила їх такі пікантні крильця та у мене будуть. Чоловік таке любить, тому зробила спинки. І я їх порізала, тут у мене є 4, і я їх відкладу, буду з них робити холодець. Дві грудки я замаринувала просто в спеції для запікання, так повністю, повністю, щоб вона вся була така червона. Я її буду запікати, і вона буде така в мене запечена грудка або в духовці, або на сковорідці. В мене є рецепт, як я робила детальніше на каналі. І це дуже смачне м'яско виходить. Суповий набір один. Порізала гомілки окремо, поділила, по боках відрізала ці кусочки м'яса на плов або на щось. Ось ці половинки я зроблю гуляш. Картопляний гуляш. Все. Отже, наггетси – це одна страва, гуляш – друга страва, м'ясо з кашею 3, шашлик 4, суп 5, запечене м'ясо 6, холодець, на холодець спинки ці 6, 7, крильцятка 8 і відбивні 9. 9 страв із 4 курей у мене вийшло, тому ось так. Буду класти все в морозильну камеру і зберігати.
Ось така красота у мене вийшла. Буду це все класти в морозильну камеру. Вам дякую, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися.